Зараз з нами на зв'язку знаходиться Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітаємо вас. І ми говорили вже з Юрієм Ігнатом про те, що сьогодні на півдні та сході знищено 23 ударні дрони. Частина дронів потрапила в ціль. Скажіть, будь ласка, ворог геть розбиває нашу портову інфраструктуру?
Ну, скажімо так, цієї ночі удар був не по Миколаївській області, це по Одеській області. Повітряні сили Південь таки збили всі дрони, і так вони б'ють по портовій інфраструктурі. Я гадаю, через те, що сьогодні, ну чи днями мають бути переговори між Росією і Туреччиною щодо зернової угоди.
Ну, тобто такий фон створюють уже традиційний для російської так званої дипломатії. Пане Віталію, а яка ситуація в вашому регіоні? Тому що приблизно добу тому були повітряні тривоги на Миколаївщині.
В нас більш-менш спокійно цієї доби тричі атакували, три удари були по Очакові, Куцурубській громаді. І, на жаль, там є подія, яка майже без участі росіян, у нас на Чорноморській, нехтуючи забороною 86-го року, чоловік пішов купатися і підірвався на міні в морі.
Ще, пане Віталію, хотіла вам поставити питання. Олексій Резніков, на зараз міністр оборони, давав інтерв'ю Укрінформу, і він говорить там про те, що якби не видали зброю на початку війни Миколаєву, Києву, Одесі, то, власне, Миколаїв би ми втратили і далі ворог би пішов на Одесу. Скажіть, будь ласка, а зараз все владнано з паперами? З паперами щодо тих, хто видавав цю зброю, хто, по суті, призвів до того, що Миколаїв, зокрема, вистояв, і співвідносин з правоохоронними органами. Тому що, знаю, різні структури ставлять одне одному питання, щоб владнати все паперово.
Дякую за питання. Перш за все, я хочу подякувати Олексію Резнікову, тому що дійсно він в прямій розмові врятував тим, що надав зброю для Миколаївщини. Це було дуже швидко. І він правий. Дійсно, через те, що ми роздали зброю нашим людям, ми відбили Миколаївщину щонайменше перші тижні, коли підійшли Збройні сили в повному сенсі та вигнали росіян з Миколаївщини. А що стосується паперів, в мене є дуже гарний перший заступник Георгій Решетілов, який з першого дня казав, це добре, це треба робити, але треба документами все вирівнювати. У нас там, ну, вже там на півроку назад чи на рік, там залишалося, що ми не знайшли там з десяток якихось там автоматів чи пістолетів. Все інше у нас обліковано по всім структурам і з силовими структурами в нас теж добре, тому що це питання ми оформлювали, там, вирівнювали, як правильно сказати, ще з лютого минулого року почали.
Який завбачливий у вас заступник. Говорячи про ситуацію в гуманітарній галузі, з Запорізької області частини оголосили обов'язкову евакуацію дітей та маломобільних людей. Чи Миколаївщина є таким хабом, який приймає їх, і чи багато у вашому регіоні тимчасово переміщених осіб?
Так, важко так сказати, тому що трохи, скажімо так, пік цього пройшов. У нас точно біля 30 тисяч переміщених осіб з Херсонщини проживає в самому Миколаєві, та я гадаю, приблизно стільки ж в області. Що стосується маломобільних осіб, в нас діють багато програм, але ми в тому числі цивільні програми, наприклад, по навчанню. Ми придбали автомобіль для того, щоб маломобільні люди могли отримувати водійське посвідчення і таке інше. Але резерви в нас є, ми їх постійно тримаємо для того, щоб на всяк випадок, але нам допомагають інші області, куди ми при нагоді відправляємо людей, що готові прийняти, бо трохи їм там легше.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, зараз популярне питання у нас очільникам областей – підготовка до зими, але в такий спосіб, коли, звичайно, на ранок дізнаєшся про невинищені шахеди, виникає і ситуація, в який спосіб можна підготуватися до зими, тобто вести таку рутинну роботу, яка притаманна всім очільникам областей, коли безкінечно все одно летять шахеди і ракети.
Підготовку до опалювального сезону ми почали ще в квітні місяці. Зараз йде все по плану. Проблематика є, це можливе ураження нашої інфраструктури саме шахідами. Так, в цьому випадку ми можемо лише захищати наші об'єкти критичної інфраструктури, що стосується наш. Ми створюємо мобільні вогневі групи додатково до тих, що в нас є, скажімо, в нас їх немало. І комунікуємо з Збройними силами для того, щоб вони координували це все та відбивали повітряні нападки. На щастя, поки що тьфу-тьфу-тьфу, в нас воно працює.
Пане Віталію, дякуємо. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.